Сьогодні коротко поговоримо про механічний рух, траєкторію, шлях і переміщення. Також згадаємо про матеріальну точку. І так, що таке механічний рух? Механічний рух – це зміна положення тіла в просторі відносно інших тіл. Може або тіло змінювати положення, або частина його. Так от, для того, щоб описати або побачити, тіло рухалось або не рухалось, нам обов'язково треба говорити відносно якогось іншого тіла. Якщо в нас тіло знаходиться десь далеко в космосі, нам дуже важко сказати, воно рухається або не рухається, якщо біля нього немає іншого тіла. І так, давайте розглянемо перший момент. У мене є зірочка, хмарка і кружечок. Вони знаходяться в певних положеннях один відносно одного. Якщо ми подивимося зараз між зірочкою і хмаркою, ось така в нас відстань. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ну десь приблизно 6,5 см. Відповідно, між хмаркою і кружечком також 1, 2, 3, 4, 5, 6,5 см. Приблизно. Давайте змінимо положення тіла хмарки. Перенесемо її сюди. Чи рухалася хмара відносно зірки? Так, рухалася. Тому що від хмари до зірки тепер відстань набагато більша. Ми її бачимо. Чи рухалася зірка відносно хмарки? Так, тому що вона змінила своє положення. Якщо раніше між ними була відстань, умовно, дві клітинки оці великі, то зараз між ними відстань 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 клітинок. Відповідно, хмарка рухалась відносно зірки, зірка рухалась відносно хмарки. Вони віддалилися одна від одної. Коли ми описуємо рух хмарки відносно зірки і зірки відносно хмарки, ми не звертаємо увагу на інші тіла. Ми говоримо тільки про ці два тіла. Чи рухалась при цьому кулька зелена, оцей кружечок відносно хмарки? Також рухався, тому що він змінив своє положення відносно хмарки. Давайте ще раз подивимося. В цей момент у нас де знаходилася кулька або кружечок відносно хмарки? Вона знаходилась праворуч. Ми бачимо це. Тобто ми дивилися праворуч і ми бачили відносно хмарки цю кулю. Якщо наша хмарка тепер знаходиться в іншому положенні, ми бачимо, що кулька, або кружечок відносно хмарки тепер ліворуч. Тобто кулька змінила своє положення відносно хмарки. А значить, куля відносно хмари теж рухалася.
Зараз ми не звертаємо увагу на інші предмети, ми говоримо лише про кульку і про хмарку. Тобто, якщо тіла змінили своє положення один відносно одного, тоді, відповідно, вони у нас рухалися. Ще раз повторимо, механічний рух – це зміна положення тіла в просторі або частини тіла відносно інших тіл. Давайте ще один момент подивимось. Якщо в нас хмарка стала ось тут, чи рухалась вона відносно зірки? Так, рухалась, тому що вона змінила свій навіть напрям. Не тільки відстань, а ще й напрям. Чи рухалась зірка відносно хмарки? Так, рухалась, тому що вона теж змінила своє положення. Спочатку зірка була ліворуч, тепер вона стала ліворуч зверху. Для того, щоб краще описувати рух тіла, нам треба обрати систему координат. Система координат у нас, ой, вибачте, система відліку. Система відліку для того, щоб не обирати яке-небудь, говорити відносно там хати, стола чи ще чогось, ми говоримо, що ця хата або стіл у нас буде тілом відліку. Відповідно, ми говоримо, що там 0, тому що у нас система відліку, тіло відліку – це точка 0. Від нього ми будемо все потім рахувати. До тіла відліку ми додаємо систему координат, тому що ми не можемо говорити туди, сюди, в ту сторону, в іншу сторону. Нам обов'язково потрібно казати, в яку сторону. Системи координат у нас є одновимірна, це коли ми з вами, давайте візьмемо зірочку за тіло відліку. Ось я створюю систему координат, у мене вона буде праворуч. Можу створити ще одну систему, ще одну лінію, вона буде в мене, наприклад, вниз. Мені так захотілося. І, відповідно, тепер я обов'язково маю цю систему координат назвати. Це в мене буде X, а це в мене буде Y. Ну, давайте її назвемо. Це буде X, а це в мене буде Y. І тепер я точно можу сказати, де знаходиться моя хмарка. Спочатку вона була в точці х дорівнює 6,5, y дорівнює 0. Якщо моя хмарка перемістилася, відповідно, вона змінила своє вже положення. Х у неї, наприклад, не змінився, але y змінився. І ми розуміємо, що це в нас зміна координат, тобто зміна положення тіла відносно іншого тіла, відносно зірочки.
Якщо я за систему координат візьму, наприклад, хмарку, давайте її нарисуємо ось так. І тепер у мене хмарка змінила своє положення, відповідно, система координат з нею також змінилася. І ми бачимо, що зірочка теж уже має інші координати відносно нашої хмарки. Обов'язково всі події відбуваються в часі, тому до системи відліку ще відноситься годинник. І так, механічний рух – це зміна положення тіла в просторі відносно інших тіл. Для того, щоб описати механічний рух, нам потрібно мати систему відліку. Для цього ми обираємо тіло відліку, з'єднуємо з ним систему координат і обов'язково використовуємо прилад для вимірювання часу, тобто годинник. Переходимо до наступного, до поняття матеріальна точка. Таке фізичне поняття, як матеріальна точка, ми використовуємо тоді, коли розміри і форми тіла не мають значення. <clears throat> Коли нам не важливо, наскільки велике або мале тіло, нам важливо тільки, як тіло рухається. Якщо я хочу описати рух зірочки, мені не важливо, якої вона форми, якого розміру, якого кольору. Мені важливо тільки, де вона була на початку і де вона стала в кінці. Тоді це тіло ми можемо вважати матеріальною точкою. Ще раз, матеріальна точка – це тіло, розмірами якого ми можемо знехтувати. Тобто нам не важливо, яке це тіло. Нам важливо тільки, як воно рухалося, де воно було спочатку, де воно було в кінці. Як ми описуємо рух? Ось у мене зірочка рухається. Відповідно, цей рух я можу нарисувати. Для того, щоб мені його нарисувати, ось давайте, ось зірочка в мене буде рухатися таким чином. Відповідно, ой, вибачте, якщо моя зірочка рухається цією лінією, то ця лінія називається траєкторія. Лінія, вздовж якого рухається тіло, називається траєкторія. Траєкторії в нас бувають різного виду.
Вона може бути криволінійна, прямолінійна. Криволінійні в нас можуть бути по колу, може бути будь-якої іншої форми. Також, якщо я візьму прилад курвіметр, наприклад, або просто виміряю довжину цієї траєкторії, то в мене буде фізична величина, яка називається шлях. Шлях – це довжина траєкторії. Тобто ми міряємо оцю лінію і знаходимо шлях. Шлях у нас позначається маленькою літерою L і вимірюється у метрах. Є ще одна фізична величина, яка називається переміщення. Треба відрізняти ці два поняття. Шлях, ще раз, це довжина траєкторії, тобто тут важливо, як тіло рухалося і кожне місце, де воно знаходилося. Переміщення. Переміщення – це напрямлений відрізок, який сполучає початкове та кінцеве положення тіла. Тут неважливо абсолютно, яка була траєкторія. Тут важливо тільки початок та кінець. Відповідно, шлях і траєкторія в нас може співпадати, якщо тіло рухалось по прямій лінії. Ну, наприклад, хмарка. Ось хмарку зараз я проведу по прямій лінії. Давайте краще нарисую. Ось у мене є пряма лінія, по якій буде рухатися хмарка. Відповідно, пряма лінія співпадає із переміщенням. Тому в даному випадку шлях і переміщення будуть однакові. Переміщення може бути рівне нулю. Якщо в мене тіло рухалося, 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 а тоді вирішило кружечок. Ось він пішов сюди, пішов, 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 пішов і вернувся назад. Давайте з вами подивимося. Де була початкова точка? Тут. Де була кінцева? Теж тут. Відповідно, у нас є шлях, який пройшло тіло, зелена лінія, і в нас є переміщення, яке рівне нулю. Тому що тіло в кінці кінців ось рухається по шляху, але в кінці кінців нікуди не перемістилось, тому що вернулося в попередню точку.
Це коротко. І так, механічний рух – це зміна положення тіла в просторі відносно інших тіл. Для того, щоб описати механічний рух, нам треба мати систему відліку. Для цього ми самі обираємо тіло відліку, це може бути будь-яке тіло, будь-яка точка. З'єднуємо з ним систему координат. Вона може бути або по прямій лінії, або на площині, тоді буде x і y, або у просторі, тоді в нас буде три координати x, y, z. Обов'язково додаємо годинник, прилад для вимірювання часу. Якщо ми описуємо механічний рух тіла і нам не важливий розмір цього тіла, тоді ми його можемо вважати матеріальною точкою. Ту саму зірочку я можу вважати не ось такою завбільшки, а ось такою маленькою, тому що мені не важливий її розмір, мені важливо тільки, як вона рухається. Чи вона буде такого розміру, чи вона буде ось такого розміру. Вона буде рухатися однаково. І тоді цю зірочку можна вважати матеріальною точкою. Якщо у нас тіло рухається, воно описує лінію. Вона може бути або явна, або уявна. Відповідно, це буде траєкторія. Довжина цієї траєкторії – це в нас шлях. Якщо ми сполучимо початкове положення тіла з кінцевим, то це в мене буде переміщення. Шлях позначається літерою маленькою L, а переміщення позначається, так, шлях позначається літерою L маленькою. То я зроблю курсивом, щоб було видно, що це L. Все рівно погано видно, ну нехай. Переміщення позначається літерою S. Зазвичай це маленька літера S. Вимірюється шлях та переміщення в метрах. Вчіть, і все у вас вийде.